Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття. Діти, що ви бачите на малюнку? Погляньте уважно. По нашому малюнку ви вже зрозуміли, що ми сьогодні відправимося у подорож. Не звичайну, а космічну. У великий простір Всесвіту. А що ж таке Всесвіт? Всесвіт – це весь нескінченний світ, що оточує нас. Це інші планети і зорі, наша планета Земля, її рослини і тварини. Ти і я – усе це Всесвіт. Космос зберігає багато таємниць і загадок. А щоб він ними поділився, пропоную промовити космічне привітаннячко.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо.
Діти, космос ми називаємо це той простір, що оточує усіх сторін нашу планету Земля. А ще космос називають Всесвіт. На вечірньому небі ми можемо побачити велику кількість зірок, що належать до нашої галактики. Наша галактика називається Чумацьким шляхом. Коли ми бачимо світлу смужку, що перетинає зоряне небо, ви бачите середину Чумацького шляху. Як називається планета, на якій ми живемо? Наша планета називається планета Земля. Розгляньте, яку форму має наша планета. Які кольори на ній є? Ну, звісно, наша планета схожа на великий круглий м'яч. Всі планети нашої галактики мають майже однакову форму. Діти, а чим відрізняється наша планета від інших? Земля – це єдина планета Сонячної системи, на якій є життя. Адже на планеті Земля є вода. Діти, а це що? Це глобус, маленька копія нашої планети. Глобус – це модель планети Земля. Такою її бачать космонавти з космосу. Для того, щоб усі люди могли краще зрозуміти, який вигляд має поверхня Землі, учені винайшли глобус.
Він значно менший від Землі, однак на ньому також є океани, моря, гори, ліси й пустелі. Тільки, звичайно, вони ж не справжні, а намальовані. Які кольори є на глобусі? Глобус не дуже зручно носити із собою, тому вчені винайшли інше зображення поверхні Землі та її частин. І це карта. Погляньте на неї, чи схожа вона на глобус? Чим саме? Земля – це наш будинок у Всесвіті, а ми жителі цього дому. Хто ми є? Так, ми земляни. Наша планета Земля, щедра вона й багата, гори, ліси і поля. Наша домівка малята, сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все, що навколо твоє, слід берегти і любити. Пильно навколо дивись. Оберігай кожну гілку, пісні у пташок учись, а працьовитості у бджілки. На нашій планеті є різні континенти і материки. Люди, які живуть у різних куточках земної кулі, також різні. Є дуже схожі на нас, але є й такі, які відрізняються від нас кольором шкіри, форми очей, волоссям та іншими ознаками. Вони не лише зовні не схожі на нас, але й вони розмовляють по-іншому, співають пісні, танцюють, мешкають в інших будинках і мають в традиціях інш-, їсти інші страви. Тобто у кожного народу є своя культура й традиції. Щоб зрозуміти людей, які живуть в інших країнах, люди вивчають мови різних народів. Діти, а в якій країні ми живемо? Так, ми живемо в Україні. А назвіть столицю України. Так, це Київ. А яка найбільша річка в Україні? Я думаю, ви пригадали, що це Дніпро. Пробуйте на карті знайти Київ та річку Дніпро. Дітки, я вам пропоную зараз пограти в гру. Будьте уважні. Що є у космосі? Чи є у космосі планети? Чи є у космосі глобус?
La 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 la. La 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 la. La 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 la.